А це AutoCapital Київ, і у нас тут, мабуть, самий живіший екземпляр Lexus L X п'ятсот сімдесят, дві тисячі одинадцятий рік, п'ять і сім, бензин з газом, офіційний, в рідній фарбі, двісті шістдесят рідного пробігу, камери триста шістдесят, пневма, само собою, безключовий доступ. По салончику зараз розкажу. У нас тут шкіряні сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю. Ось так все виглядає, дерев'яні вставки. Руль теж з, з електрорегулюванням та пам'яттю. Все працює. Омивач фар. двісті шістдесят ріднесенького пробіга, готові до будь-яких перевірок. Тут у нас люк. Багатозонний клімат-контроль, камера триста шістдесят, ось така мультимедіа. Тут у нас регулювання підвіски. Далі, по задньому ряду зараз розкажу. Тут у нас сидіння в ось такому стані. Тут у нас клімат для задніх пасажирів з підігрівами. Автомобіль, до речі, семимісний. Вони ось так розкладаються. Ось так він виглядає ззовні. Ось такий простенький хазяйський Lexus, який ви, ну от навряд знайдете в такому стані. Дуже-дуже сумніваюся. І, як правило, такі просто не продають. А цей автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Автомобіль уже в продажу.